Доброго всім дня! Коротенький огляд жетона 1 Гетьман. Даний жетон виготовлявся в Україні з 1999 по 2003 рік. Діаметр даного жетону складає 24 мм, товщина 1,2 мм. Виготовлявся жетон з алюмінієвої бронзи. Всередині можна побачити напис 1 Гетьман, торгова марка. Зверху на жетоні зображено рік карбування 2000. Також зображено двох вершників. На зворотній стороні жетону зображено пам'ятник Богдана Хмельницького. Також зверху напис «За долю, за волю, за любов». Внизу присутній код римськими 9 та латинськими БСН. Даний жетон, стартова ціна на різних аукціонах стартує від 15 гривень і вище. Чим якісніший стан жетону, тим ціна його вища. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!